Розпаковка дискової пили C S сто вісімдесят п'ять L S. Зараз будемо розпаковувати і буду все показувати, що все представляє. DniproM дає три роки гарантії на даний інструмент. Комплект дали інструкцію, ось таку пожмакану. Ото таке. В комплект йде щітки і ключик. Ключ для фіксації круга і щотки додаткові. Так, слідуюче. Ограничитель, коли різати, і направляюча тирси, яка буде виходити з, з циркулярки. Зараз все покажу. Обіцяли, що буде круг. А де круг? А круг є. Круг в комплекті є. Я вже думав, що круга нема. Але й дали круга. Зараз розпакую круга. Круг є в комплекті, так як обіцяли. Ось так виглядає. Бо думав, що немає, але все ж таки є. Зараз покажу. тисяча чотириста ват і тисяча вісімсот і дві тисячі максимально. Діаметр диска сто вісімдесят п'ять. Різання глибини і тому подібне. Тест, як ріже дана циркулярка, покажу трошки пізніше. Трошки пізніше зніму відео. Фіксатор круга. Дальше тут щітки, щотки, коли замінювати треба. Дальше маркування. Ось таке C S сто вісімдесят п'ять L S. Це обновлена версія DniproM циркулярки. Дальше Кабель живлення два на один міліметр квадратний. Ну, зроблено так добротно, гнучкий кабель. На вигляд хороший кабель. На вигляд така хор- хорошо зроблено. Тобто, якщо взяти ось так, ну і воно хорошо відходить. Ну, тут є невеличкий люфт, не знаю, чи воно так має бути, але думаю, що має бути. Так як мені сказали в магазині, то воно так повинно бути. Далі тут резиновий отбойник. Далі це зроблено з дюралюмінію і такий каркас з ребрами жорсткості. Далі, що ще показати? Тут прикручується направляюча тирси. Ось так. Пилозборник. Ну, якось так називається. Так, на вигляд вроді би нова. Думаю, що не користувались. Далі тут є місця, щоб прикручувати до стола. Тобто, якщо потрібно зробити в такому плані, щоб прикрутити до стола і щоб можна було працювати, то можна так зробити, прикрутити корпус, так як казали в магазині, з алюмінія. Ну, тобто алюмінієвий корпус, не металевий. Далі кут, фіксується кут нахилу. Є кути нахилу. Під сорок п'ять, під тридцять, ну і тут ти регулюєш, як тобі потрібно. Далі тут ще є <clears throat> ось така штучка. Вон болтик, болт, який закріплений, зафіксований на клею, щоб воно не двигалось. Тобто тут болтик на шестигранник, якщо кут нахилу невірний. Тобто можна настроїти і тому подібне. Але воно вже все настроєно. Далі круг. Розмір сто вісімдесят п'ять. Так як казали, так і є. сто вісімдесят п'ять міліметрів.
Ось так. сорок вісім зубів. Тут сорок вісім зубів. сто вісімдесят п'ять. два міліметри, то есть діаметр двадцять міліметрів. Це тут отвір. Діаметр двадцять міліметрів, все вірно. Далі це зроблено різати поперек волокон. Тобто, якщо, наприклад, дерево йде ось так, тобто різати ось так треба. Коли менше зубів, там щось двадцять з чим-то зубів, то тоді різання буде ось так. А дане на циркулярка зроблена поперек волокон, хоча можна і так різати. двісті двадцять — двісті тридцять вольт, розетка така добротна. Все тут зроблено по якості добре. Резинові ручки такі класні, кнопка для праворукої людини, так як на праву руку все зроблено так чітко. На вигляд чітко все зроблено. Ну, ніяких претензій на поки я немає насчет цього. Ну і все, на поки. А ще тут є фіксатор, як піднімати диск. Ну, тобто, на яку глибину різати, щоб різало. Ну і далі тут язичок оцей, ну, зроблений класно, що не то, що ти мусиш отак вон пальця сунути сюди, щоб десь тут е, до круга, щоб підняти. Що ти можеш отак вон працюєш і е, за край цього ліпістка і можеш підняти. Ну, тобто зроблено все класно. На поки я довольний даною циркуляркою. І зараз попробуємо, як вона працює. Покажу без круга, бо поки круга не поставив, буде без круга, зараз покажу. Так.
Ну, чути, що мощ. Ну, зроблено добротно, все класно. На даний момент я задоволений.